З Григоровичем Чеченко розрита могила. Світ тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця, Богу не молилась, чи ти діточок непевних. Оглядала, звичаю, навчала. Виростали мої квіти. Маючи, ридала, виглядала волі. Ой Богдане, Богданочку, якби була взнала, знала, коли ще б заточила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, Мене покидають і могили мої милі, мускай розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переважу. Нехай підростають та поможуть москалею господарювати, та з матір полатаних сорочку знімати. Помагайте недолюдки. Матір катувати на четверо розкопана розрита могила. Чого вони так шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як би, як ви знайшли те, що таке?